Ми будемо робити розпаковку дубайського шоколада.
<laughs> Наші діти трохи вже з акцентом говорять. Всім вітання, Вероніка.
Да, всім вітання.
Емілі, bonjour. На якій мові ти сьогодні розмовляєш? Parle? Андрійко на якій мові говорить? Бо у нас дивляться рі- різні, різні наці.
Українською. Та покажи ще назву.
Так, я хочу вас показати.
Покажи маму дітей.
<laughs> Всім привіт! Христос ся рождає.
Славімо його. З Новим роком, з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком всіх.
І хочемо, ми прийшли в гості, і тетя Галя і Веронічка їздили в Дубай і привезли попробувати шоколад.
Шоколад дубайський.
Так, і будемо.
Емілі, ти, ти говориш французькою мовою, бо...
Його розпакувати.
Да, Оля, Оля, Оля.
У Валі Бутилі.
Нас Емілі в цьому відео. Ми будемо розпаковувати дубайський шоколад. Всім вітання. Білий, не чорний. Чорний теж є, але оригінал у нас білий. Чорний розпакували в, е, на роботі, в судовому виконавстві.
У мене на роботі, так. Мгм.
Ми будемо розпаковувати, от оце є, Андрійко вам показує, білий шоколад.
Там пише The Chocolate of Dubai, а, ото ні, The Choc- The Dubai Chocolate.
От це є оригінал.
Так.
От це теж, це чорний, це є білий.
Всередині фісташки.
Ну, ми не, не знаємо, на білий шоколад ми не, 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 не було оглядів, я не бачила огляду.
Ні, всередині всі так. Угу.
Будем роз, е, який будемо, чорний чи білий? Емілі, якою мовою ти говориш?
Ми, ми починаємо з чорного.
Ми домовились, що Емілі в цьому відео говорить на французькій мові.
А відповідає також на французькій.
На, і відповідає на французькій, а Андрійко на українській. Щоб було всім цікаво.
Перше будемо розпакувати чорний шоколад.
Чорний шоколад, добре. Давай, розпаковуй. Вероніка, поможи. Оля, помагайте і, може, поріжте їм.
Давай, Жемілечка.
Тихо, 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 легенько, легенько.
Помагати, так.
Треба допомагати, бо то не так просто то розпак...
Ой, то навіть мені треба допомагати. Ой-ой-ой.
Ми ще маємо фрукти, а фрукти будемо в другому відео. Перше розпакуємо шоколад.
Угу.
Все, прошу.
Так, може, треба порізати.
Відкриваємо.
Веронічка, бери оцю ж.
То треба розламати на два.
Так, розмотаємо так.
Чекай, чекай.
Показати, оце задня частинка, є верхня, от.
А це спереду.
Бо це настоящий дубайський шоколад.
Роз...
Е, е,
Чорний.
Покажи, Андрій.
розламуйте на два. О, все, і серединки покажи, що в нас.
Покажи.
Фісташки.
А не тако, Емілі, отако.
Дуже, це дуже гарно пахне.
Так, запах.
Гар, гарно пахне.
Дай одну
Так.
Це реакція дітей.
половинку Андрійкові. А ну, кажіть, діти.
Ану.
Кусаємо, пробуємо. Солодкий, напевно. Бо запах дуже солодкий.
Ну, давайте поріжемо тепер. Давайте розріжемо і треба їм водички дати запити. Діти, ріжте ту шоколадку. Емілі, давай то теж будемо різати, то все. Всі будемо пробувати. Андрійко, поріж то для всіх.
Це це що з'їв?
Так, він отакий, це чорне.
Це моє.
Це моє.
Дайте йому тарілочку або салфеточку. Емілі, давай це. Оля, набери їм водички або сочку, щось там.
Мені, мені.
Що ти? А на якій мові ти говориш? Та французи дивляться, Емілі, говори трошки.
Емілі у нас народжена у Франції. І Анріко теж.
Андрійко теж. Вони не транжери. Транжери – це ті люди, які
Іноземці.
не народжені в Франції. Давайте тарілочку. Да. Давайте складайте на тарілочку, що ту кус...
Емілі, але обережно з ножиком.
Емілі теж хоче різати? Ві? Емілі.
Бери.
Емілі, ти відріж шматочок тільки. На спробу.
От, а ну покажіть ту коробочку тої шоколадки. Бачите, вона от дубайська шоколад.
Фісташки.
От оця така от. Це куплено в дорогому супермаркеті. Ми не купляли на базарах, ні нікуди, тільки в дорогих супермаркетах.
Оля казала, діти, діти так хотіли знати, що це таке дубайський шоколад.
Так, всі будемо пробувати. Ну, як, діти, вам?
А як, Емілі?
А ми тримаємо дубайський шоколад.
Ну, добре.
Файні?
Дуже.
Дуже?
Дуже.
О.
Емілі, як тобі дубайський шоколад?
Добрий?
Це не є підробка, це оригінали.
Vraiment bon.
О, е, е, Ремон.
Ні, дійсно смачно.
І який смак?
Оля, пробуй, Вероніка,
Оля, пробуй.
Кельбу.
бо ми вже пробували. Ми пробували на базарах, ми різне. Мені не дуже, мені занудне.
Фісташ, да.
Мені дуже засолодке. Я не люблю таке.
Я би сказала, що це можна порівняти з халвою.
Ну, дуже солодке.
Угу.
Емілі, тобі як? Ти з чим можеш порівняти по-французьки?
Молочний шоколад з халвою.
Ей, вас вже десять людей дивиться, французів. Емілі на французький говорить.
Шоколад піста.
Шоколяд пісташ. Порівняти де можна шоколяд пісташ.
І ти, Андрій, говорив на французькій.
C'est délicieux. C'est très sucré, mais c'est super. C'est super bon.
Ти, е, він любить солодке дуже, так? Він сказав, що він, це дуже солодке і дуже добре.
Ні, він каже, що дуже, дуже солодке, але дуже смачно. Délicieux дуже смачно.
Так, а ти, він любить, а Оля, він любить солодке, так? Дуже солодке. Бо бач, я люблю з кислинкою. Емілі, тобі як? По-французьки?
Добре?
То Емілі більше за шоколад. Так? Без шоколаду жити не може.
Давайте білий розпаковуємо.
Це чорний.
Так, а тепер ми розпаковуємо оригінальний.
Тепер розпаковуємо оригінальний клас.
Е, Так, отаке, що це супер оригінальний, чи як то сказати. Так, вони хочуть ручки. Є мокра салфетка, Вероніка, бо
Ні,
Я там.
Відкриваємо.
де, де.
це є білий. Е, На Ютубі я не бачила ще розпаковку білого настоящого дубайського шоколаду.
Наші є яблучка рожеві.
Ну, є ще фрукти, але ми в другому відео.
Фрукти ще є. Ой, боженьки, пробач, нож вилетів.
О, як він розпакував. Білий шоколад дубайський. Оля, ходи ближче. Поможи йому порізати.
І покажи тепер лицеву сторону, бо це задня. Задня вона без е, малюночка.
Ого. Це не воно з нічим.
Да.
Покажи і спереду, і ззаду.
Во. А спереду яка
Речі.
Да.
вона красива.
А ну, Оля, сфотографуйте, над, сфотографуйте, будь ласка.
Вау! Дуже красиво.
Ми забули сфотографувати, бо це прямий ефір.
Оцим, отаким. Напевно, так.
Це є білий дубайський настоящий оригінальний шоколад. Чорний.
Дуже гарний на вигляд.
Гарний, так.
Оля, а ну, Веронічка, ну сфоткай ще ти на свій.
Чекай, Емі,
Секунду.
Почекайте, почекайте, діти, почекайте, Веронічка.
це М, це це.
Почекайте, по... не треба, почекайте.
Це це нормально.
Секунду, фотографія, але без ножика.
Емілі!
Ем, без ножика. Оля, фотографуй їх. З Веронічку гарно сфотографуйте. Почекайте, діти, почекайте.
Угу.
Отут, во, Вероніка, щоб в кадр тобі ще це попав, чорний.
Все, файно, йде.
Веронічка, там ти мені з роботи принесла косо...
Це
Тихо, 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 тихо.
Заспокойся.
Тихо, розділи, Вероніка, ножиком, не треба вони.
Ні, то треба тако ламати. Давайте, ламайте.
Іншу сторону може.
О, файно, файно ломиться.
Все, а тепер е-
Покажи тепер е,
Покажи тепер
покажи на.
розріз.
всередині.
Покажіть. Е, чекайте, мені не фокусує. Зроби, е, Веронічка, з цієї сторони. Чекай, чекай, Андрійку, Веронічка зробить фотографію. Тут стань на моє місце, Вероніка.
Ні, ні, чекай, а ну секунду. Тут не видно, що то від цього. Тримай, тримай, так файно.
Ближче так. І в холодильнику Вероніка принесла мені кусочок чорного, оцього оригінала. Він в холодильнику зверху. Принеси, Вероніка, чорний.
М.
І зверху на йогурті десь там кусочок є. Так, будеш пробувати білий, Андрійку. Вже білий пробуй, бо не схоче білий пробувати.
Ні, мені не біле, мені шоколад.
Да, був ще чорний, це кусочок, бо ми не, не
Будемо робити такі.
Вот.
все з'їли, бо дуже
Літай.
Дали мені, от оце з чорного, з оцеї упаковки.
солодкий був. Ось оцей, отакої шоколадин.
А почекай, ми потім будемо порівнювати, котрий кращий.
Угу.
Давайте, ні-ні, на іншу тарілочку. Давайте це сюди, тепер оце на білий ось сюди ставте. Або навпаки, оцей тако.
Оте, щоб було орі... е, цей тепер.
Клади, клади.
Клади. Отако. На маленькі кусочки. Ти за великі, дайте мені щось попробувати.
Мені здається, шоколад ще ніхто не різав. Всі його лом- ломали.
Здається, це має бути той самий смак.
Я попробую, ну дуже солодке. М, Оля добре каже, халва.
Правда, на халву?
Та, та дуже на халву схожа.
А чому я так порівняла?
Тобі як багет.
Тому що був недавно святий вечір, і коли ми давали халву в кутю, то воно просто,
Кутю. М, ду- мені дуже нудне. Я не можу таке їсти.
Ей.
Ось так, не?
може, білий буде по-інакшому.
А мені
От оце.
шоколадний.
Ой-ой-ой, дуже солодке. Я теж там пробувала в Дубаях.
Може, чорний, коли гіркий, коли гіркий чорний, і то всередині солодкий.
Оцей оригінал тайгер. Тоже дуже. Е, ма- е, Оля, поділи на маленькі кусочки, бо вони по цей.
Можливо,
Ні, все добре, діти розібрали.
Ро- Розібралися?
Емілі, Андрійко, все розібралися. Так ніби все ще різали.
ну, вони ріжуть.
Дубайський шоколад. Ну,
Вони так як ковбасу ріжуть.
е, Веронічка, розріж це на шість кусочків, би всім стало.
Білий шоколад.
Божники, як я маю це розрізати?
Ну, розріж.
А ну, чекай.
Ні-ні-ні, білий пробуємо.
Білий.
Емілічка.
Ходи сюди, Веронічко, тут во розріж.
Пробуй.
Ну, пробуємо, пробуємо. Пробуємо на відео.
О, Емі, Аля.
Угу.
І говоріть на французькій.
На, на шість кусочків діли, Веронічка, би всім стало.
Він замерз.
Ну, то нічого, якраз добре. Давай мені оце солодке заїсти.
Ну, quel goût?
Такий самий. Ні?
Кіндер.
Кіндер. М.
Кіндер. Емілі, тобі як? Оля, пробуй, Вероніка, пробуйте.
Це буду кіндер.
Кіндер?
Угу.
Оце за великий, чекай.
Угу. Я лише хотіла сказати, давай по половинці.
Ну.
Оп.
Білий шоколад то як кіндер, так?
Мені більше це сподобалося, ніж чорний, білий.
Угу.
Має смак.
Ніж молочний.
Е, е, він якийсь не такий нудний. Тобі як, Вероніка? Ну, теж як халва всередині. Навіть хрупає, як халва.
Ну, дивіться, молочний шоколад, він сам по собі дуже солодкий. І ще плюс халва солодка, і тому він такий дуже солодкий. А білий
Емілі, дивлюся, ти, тобі файно зайшло. Добре? Яке тобі краще?
Білий смачніший? Чи цей краще?
Сме.
Цей кращий?
Чорний.
Ой, молочний. А цей чорний.
молочний.
Мені двоє краще.
Це що?
Бо всередині це має, це має той самий.
Беріть, пробуйте ще чорний.
Беріть оцей.
Це чорний. Це чорний беріть.
Це чорний.
<laughs> Гурмани, французькі гурмани. Українського походження.
Але всюди начинка одинакова. Тут більш така салатова.
Однаково. Начинка всюди однакова.
Але в, в оригінальному то, то прям дуже-дуже зелена.
Це просто замерзло.
Воно тако. Оп.
О, прям дуже-дуже зелена.
Ну, це молочний, чорний і білий.
Бачиш? І оця теж оригінальна була чорна.
І ще чорний. Ану, клади тако. Оп.
Да.
Угу.
То оцю е, молочному.
А ну, може, сфотографуй. А ну, Веронічка, я тако.
Та то вже як фотографувати?
Ну, ти чого? Сфотографуй, сфотографуй. От ще є кусочок чорного. Бо я взяла там, де шоколад, без начинки.
Je n'ai pas aimé le chocolat noir.
Moi aussi.
T'as pas aimé le chocolat noir? Celui-ci? Non?
Moi, j'ai pas aimé aussi.
Ah bah c'est pourtant c'est l'original, le, ce, ce que tout le monde achète.
Le chocolat, le chocolat.
Chocolat blanc, ça c'est plutôt Kinder, c'est ça?
Тобі який, Андрійко, найбільше?
Оцей молочний.
Молочний.
Та, цей він ліпший.
Добре, тобі, Емілі. Молочний.
Молочний? Бо перший, він був перший.
Моло...
Всім е, м, ми пер- першого його пробували.
Оля, а тобі який?
М, Мені, напевно,
Ставайте туди мені на це, на кадрик.
ну, я би сказала, що білий теж непоганий.
Білий мені найбільше сподобався.
Не теж.
Мені теж білий.
Мені теж. Мені білий і е, цей
І молочний.
Мені лиш молочний.
молочний.
Молодший.
Тільки молочний тобі сподобався.
То ясно, що немає <laughs> шоколаду.
Мені чорний щось не дуже сподобався. Оцей дуже чорний. Білий якось він має якийсь такий присмак цікавий.
Угу. Білий. Білий з халвою в поєднанні, тобто з цим фісташковим всередині масою, то воно смачно.
Ну що, будемо завершувати це відео і зараз будемо розпаковувати, пробувати фрукти.
Це ці всі фрукти. Це наші двоє дубайські шоколад, що ми розпакували.
Зараз буде.
Молочний і білий.
Так, молочний і білий.
Так, і чорний ми е, мали е, з роботи Веронікіної. Все, давайте папа, зараз ми включимося ще раз.
Так.
Трошки зап'ємо водою, бо дуже все солодке.
Па-па. Так. Па-па. Па-па.
Це я теж, я, бо я в кадр дуже рідко попадаю. Бо я <clears throat> знімаю оператор. Все, все, папа, зараз ми включимося ще раз.
Па-па. Па-па.